Про головне події в Харкові та області 25 вересня. Деталі звільнення агрегатного заводу у Вовчанську розкрили в ГУР Міноборони України. Офіцер спецпідрозділу Тимура ГУР з позивним «Вікінг» в етері нацмарафону повідомив, операцію детально планували. Сам бій тривав трохи більше тижня. При цьому ворог чинив активний спротив та інтенсивно обстрілював сили оборони. За оцінками «Вікінга», знищено декілька десятків окупантів, ще до двох десятків здалися в полон. Четверо росіян були знищені при спробі втечі за периметром заводу. Сьогодні ж звільнення агрегатного заводу у Вовчанську підтвердив Інститут вивчення війни, базуючись на кадрах із геолокацією. Воєнний оглядач групи «Інформаційний спротив» Костянтин Машовець відзначив, що втрата агрегатного заводу істотно ускладнила противнику завдання повністю взяти під свій контроль північ Вовчанська. Протягом ночі та зранку в різних частинах Харкова було чутно вибухи. Начальник Дергачівської МВА В'ячеслав Задоренко повідомив, три ракети С-400 вдарили по ангару фермерського господарства в селі Білаші. Влучання прийшлися в землю, є пошкоджена техніка, обійшлося без постраждалих. Уже біля 6-ї ранку російський КАБ прилетів по селищу Васищеве на півдні від Харкова та більше ніж у 50 кілометрах від держкордону. Влучання було в землю. В етері Суспільного начальник ГУ Нацполіції в Харківській області Володимир Тимошко відзначив, російські каби нині летять на дистанцію до 100 кілометрів, тож у Харкові вже немає безпечних районів. Так само бомби можуть і перелетіти місто. У Харкові протягом дня розбирали завали на місці вчорашнього прильоту по дев'ятиповерхівці. У ДСНС повідомили, що деблокували з-під завалів тіло загиблої жінки. Таким чином, кількість жертв російського бомбардування зросла до 4. У лікарнях залишаються 12 постраждалих, 4 з них у важкому стані. Жовтень у Харкові та області буде гарячіший за норму. Прогноз температури повітря на другий місяць осені опублікував Харківський регіональний центр із гідрометеорології. За даними синоптиків, середня температура повітря буде на градус вищою за кліматичну норму – понад 9 градусів тепла проти 8. При цьому в метеоцентрі обіцяють дощі, яких не було з літа. Місячна норма опадів буде на рівні норми. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.